Всім доброго дня, вірніше добрий ранок. Хо, сьогодні вийшов, думав пошукати поля, де оране, переоране, де задісковане, нема нічого. Нашов таке поле, соняшник був, і тут можна між цим походити. Там стернище воно. Ну, так походити можна, але ж подумаю ще. Оце ось маленьке поле, тут можна походити. Тут вітерець у нас. І ось дорога сразу, і за дорогою там теж таке от між цими походити можна. Так, ну, це у нас яке? Це неділя, бачите, яке голубе небо. Ну, думаю, може якраз чи закриття сезону, чи так, чи тепло передають, може, може ще погуляємо. Так, чого включився, у нас перша знахідка. Хе-хе. Дивіться. Номер. Якийсь номер. Хтось заїхав. Ну, я його потім випрямлю і покажу, що це за номер. Може додому заберу в гаражі собі повішу. Десь недавно ролик бачив теж. Ну так на копах заходять на металоломі. Мужики в гаражі такі колекції номерів. А чому ні? Добре, шукаємо далі. Є де пошукати такі зараз пів дев'ятого ранку, а я на цілий день. Одівся. Ну, у нас морози вже і сніг уже був. Так, дуже, дуже ходжу, ходжу вже жарко. Так що все, гуляємо, прогулюємося, шукаємо, находимо. Ох, гарна сьогодні погода у нас. Я колись копав вон то, зараз березки вон там. Там е, опити були, стояло опитне хазяйство, там фундамент був. Ну там мусора піпець просто. Так, що у нас? Ходимо там між цими всякими штучками, дрючками, такого цікавого немає. Гільзи, там проволоки медної. Ну, коротше так, стандартний. І тут таке нічого не було. Тільки он, ото наше місце, ми колись ходили он там. І так от дорога так йшла туди, туди, і он в село вже. Через село і туди аж в ліс. Стара тут по карті. Ну, там стерня, думаю, положу тут. Ну і що? После наших долгих похождений якісь ось штучка-дрючка такая вот выскочила, кругляк какой-то. Що це у нас таке?
Даже без понятия. А, керосиновые лампы. Та ні, щось не похоже. А, пуговка була. Да, пуговиця була. Така стара, без сюжета. Да і так, короче. Така увесиста. Добре, така от пуговка була колись. Її тут перемололи тракторами за ці года. Віка. Добре, шукаємо далі. Попив чайку трохи. Був я вон там дорога. За той дорогою. Там гудзика знайшов і номера, так, із таких находок. А так там тут хоч. А, а прийшов на це поле, на друге, яке через дорогу. Тут, в принципі, нормально. Між цими можна ходити, так, ну, було б, надо було маленьку катушку одіти, було вообще easy. Також так, е, і що у нас? Що у нас? Що у нас кругляшок? Дивіться. О, так погано був. О, маленький якийсь. О, це Мик... Царьок, Микола Другий. Одна друга копійки, так? Так, одна друга копійки. Рік. Рік напишу. Бо нічого не бачу. О! Ось чайку попив. Чай не пив, откуда силы. Чай попив, совсем пропав. <laughs> Отак. Так що, добре. Такий дзвіночок був дуже поганий, бо прийшлось трошки покопатися. Все добре, царьок є. Будемо тут зараз бомбить по чуть-чуть. Ходить можна. Якщо не успію сьогодні, то може завтра чи колись приїду. Там погоду ще передають, тут можна. А якщо ще закультивірую, то що вообще буде easy. Добре. Копаємо далі. Щось нравиться мені ця дорога, укатана по полю. Там був царьок. Так, ну, конечно, ну тут не, не через кожний коп монетка. Але ж, але ж. І у нас ось ще кругляшок. Ех, дивіться, від мене як заховався. Ось. Ну, по В Д А було. А що це таке?
Она копеечка, наверное. Да, радянська копійка. Ранніх советов. двадцять сьомий рік, що ли? А ну. Да ні, герб якийсь новіше. На тридцять сьомий, наверное. Ну добре, напишу. Добре, хорошо, отлично, чудово. Ой. Вон дивіться, які там березки. Вже попадали листя. Осінь, вже через десять днів грудень, перше грудня буде вже. Через десять, да? Ну да, почти через десять днів. А ми ще копаємо. Ну не знаю, може, це останній коп в цьому році буде. Але ще й з камратом треба походити. Вон, бачите, мусор повикидували. Тут теж так загажено це. Взяло в полі, викинуло. Ну, потім покажу. Хоча. Добре, є ще чергова монетка. Совдеп, правда, но шукаємо далі. Так що треба було сразу сюди перейти. Сразу, сразу, щоб <laughs> може б більше б на. Ну, час є. Чого таки пів одинадцятий, а пів дванадцятий зараз. Так що копаємо. Так, ну що. Цікаво. Це половина цього поля. Бо я все время ходив вон там, понад канавою там, у тих кущах. І от там я ще, ну там зараз кукуруза. Задуває, наверное. Так, ну у нас тут в комочке в цьому. В цьому комочке сигнальчик. Один у мене вже був. А що це таке? Ого. Так це ж. Ой, яке. Пуговичка гірка. Ух ти, чи колокольчик який. Щось я не пойму. А ну я сейчас почищу. Щеточкой і включимося. Так, ну дивіться. Отака цікава штучка. Чи пуговика гірка була сплюснута, і чи якесь. Ну я не знаю, це. Може, Київська Русь, щось із цього. Якийсь дзвіночок був, може там, чу-чу-чу, такий маленький. Я. Ну, я тут напишу, що воно таке. Ну, цікаво, перший раз у мене така знахідка.
Візерунка нема ніякого, але ж воно тут з часом лопнуло. Цікаво, цікаво. Добре, шукаємо далі. Знахідки йдуть потихеньку. Поле необ'ятне. Я, я ж кажу, ходив тільки он там. Он. Сюди ні разу, тут, бо тут пісок, думаю, нічого немає. Тут і імперію попалась, ну, совет, понятно, і от така от цікава штучка. Надо тут, когда закультивируют, побомбить, побомбить. Все, шукаємо далі. Так. Мені свічі, дивіться, гусі летять. Дивіться, ого. Наче скоро прийде до нас зима і білі мухи полетять. Не бачу, що за птахи. Гусі, гусі, да. Гусі. Полетіли. Ну, щасливої дороги. Так, ходжу між цими етами, рядками, але ж де отак трактор прим'яв трохи, можна ще ходити. А так, да, була б маленька катушечка, може було б так, але ж теж багато не побігаєш. Так, ну що, щось у нас опять кругленьке. Думаю, може і цікаве якесь, дивіться все. Таке як каблучка. Так, так, так. Вона сама і зроблена з монети. Угу. Цікаво тут місце. Я тут ні разу не був. Кажу, я ж кажу, ще раз повторюся, от там таки ходив, думав, там, там і серебро, срібло було, і царських монет там куча. А от тут от такі находки тут. Е-е-е. Да, з монетки зроблена жіночий, жіноча каблучка, обручалочка, надо була. Знахідка, шукаємо далі.
Ах, як добре. Небо, дивіться, яке голубе-голубе сьогодні. А у нас кругляшок. Правда, якийсь погнутий. Все. Що це? О, це у нас совет ранний. Ой. Эх. Наш... О, сохран-то был бы. Ого, бомба. Що це у нас таке? три копійки тридцять другого року. Ну, дядя Вася тракторист його трошки подрихтував. Ну, як знахідка. Молотком долбанем. <laughs> І буде рівно. Все, шукаємо далі. О! А, скоро білі мухи полетять. Гусі вже полетіли, білі мухи прилетять. Так що, от туди піти, ну там кукуруза зараз стоїть. Добре, шукаємо. Так, у нас, хлопчики та дівчатка, чергова монетосина. По В Д А і біла, наверное, радянщина. Ось. Оп. Так. Кто это у нас? Рамочник шесть двадцать копеек, наверное. Да, двадцать копеек рамочник. О, піде. О. Рік сорок. Ой. Добре, напишу. Все напишу. Так, осталось мені що пройтися. Оце до тої трави і два рази туди і сюди. Я ходжу отак от до. Ой. Оце земля там, короче, з того поля. Ну, це одне ціле поле було. Згребли сюди, это, хотіли щось строїть, короче, ну, не важно. І отак десь, ну, метрів на п'ятдесят, може, може шістдесят, і отак квадрат оце пробиваю. І оце на, на стикі знахідок на цьому квадратику. Так що шукаємо далі. Щось будемо шукати. Машини їздять, тут дорога рядом. Так що это. Ну, вперед шукати.
Так, все, закінчую я своє похождення по цим, по цьому полю, навіть не по полю, а там кусок, я ж кажу, до кінця цієї землі. І так метрів шістдесят, і от этот кусок я пробив сьогодні, на сьогодні. Завтра я не знаю. І у нас, наверное, остання знахідка ось. Що це у нас таке? О, гудзик. Гудзик. Гудзик, гудзик, гудзик. Добре, все. Такі вже подуставши трохи. Все, закінчуємо на сьогодні. Закінчив я коп, походив. Ну, багатенько по часу, так що таке неділя сьогодні. Дивіться, яке погода яка. Класно. Так, ну, коротенько обзорчик. Так, металлолом. Цепула такая. Любимые наши эти. Так, номер попався такий вот. Кто забылся, приезжайте, забирайте. Ну и меди проволочки. Так. Далі у нас тоже шмардячок, гудзики два. Тоже непонятно, які там такі от штучки мідні. По монетосам Империя і три ранних совета. Така каблучка з монети зроблена, так, бачите, неаккуратно. Ну і така от, наверное, пуговка гірка була, її просто розорвало отут з часом. Так що от такі у нас знахідки. Погуляв. Ну і були і гільзи, і пробки, ну як обично. Я їх от повикинув сюди, вон в кущі, так хай там валяється. Так що я вернувся сюди, я ж кажу, і ще раз повторюся, там, що <laughs> я ходив он там, он, он там поле здорово, то я не знаю, скільки гектар. Заходиш на середину цього поля, ні сигналів, нічого немає. Тобто треба було просто перейти сюди, і тут можна було б, наприклад, в началі року я ходив там, то можна було тут понаходити. Ну, це таке. Буду дискувати, переорювати, все щось робити. Даже можна взяти маленьку цю катушечку і отак ось між цими походити, так, гуляючи. Ми ж відпочиваємо. Знахідки будуть і совєти, і імперія, і, там, і ходячки. От. Так що так.
Так що всім удачі, слава Україні, слава З С У. Пока-пока.